Які плюси цієї професії? Очевидно, те, про що всі чули, фінанси. Так, так і є. В програмуванні багато грошей. Загалом через те, що ринок міжнародний, і тому фінанси йдуть з-за кордону, а не притягаються до українських. Тому, по, по суті, зарплати, можна сказати, типу, європейські, американські. Але так само через це є нюанс, що часто треба англійська мова. Наприклад, є роботи там, де треба спілкуватися з замовником. Та й англійська. Англійська мова, ну, досить важлива в програмуванні. Також великий плюс, як на мене, що не треба диплом. Я почав працювати з другого курсу. Тоді, звісно, було набагато простіше це все, але все ж, все ще диплом не треба нікому. Головне мати скіли. Але зараз такий час, що досить складно знайти свою першу роботу. Можливо, це зміниться, можливо, змінить, можливо, не зміниться. Але те, що є зараз, це якщо у вас немає досвіду, вам буде досить складно знайти роботу. Так, це в багатьох професіях так. ай ті одна із них, програмування. А, далі із плюсів, але це такий неоднозначний плюс, це віддалена робота. Більшість вакансій зараз це віддалена робота. Офіс це більше як можливість ходити в офіс, це більше як такий бонус. Ніхто, майже ніхто не заставляє програмістів ходити в офіс. І це несе за собою два наслідки. По-перше, досить вільний графік. По-друге, відсутність пасивної соціалізації. Тобто, якщо ви не ходите в офіс, ви весь день сидите вдома. Я не знаю, як я живу сам, мені складно. Вот, тобто я, тут, я знаю, люди після роботи просто хочуть відпочити від людей, особливо ті люди, які працюють з людьми. І я після роботи хочу піти соціалізуватися. Ще один дуже важливий і досить специфічний мінус роботи програмістом – це те, що в дев'яносто дев'яти відсотках ви не будете користуватись тим, що ви робите, і ви не будете бачити людей, які цим користуються. І це може викликати таку екзистенційну кризу, таке екзистенційне вигорання, коли ви не розумієте, для чого я це роблю. Типу, ви робите роботу, але ви не бачите впливу цієї роботи на зовнішній світ. І це досить так складно впливає на ментальне здоров'я. Я, я вважаю, це дуже важливий мінус. Але якщо вам повезло і ви бачите вплив цієї роботи на, на людей, це, це дуже класно. Наприклад, як, якщо порівняти умовно там якогось перукаря, який постриг, і, і бачить, що людина або задоволена, або не задоволена, всяке буває. Але ну, видно вплив одразу, видно, є взаємодія з людьми. Бариста, який робить каву, і, і одразу людина така: а, яка класна кава. В програмуванні такого не буде. Ви не будете бачити людей, які користуються вашим продуктом, ви не будете відчувати це, бачити користь від вашого, від вашої роботи.